України це античні поліси, ну скіфи трошки, античні поліси, Полесся і козацькі часи. І вийшов такий посібничок. І так, так, так. Тобто йдеться про те, що можна і ну, що історії завжди є місце. І, до речі, коли ми кажемо тут античність, що найбільше мене вразило, це права і обов'язки поліцейських. Чого нам не вистачає? Так, точно. Чого нам... А я вже замовив, так?
Ні.
Чого нам не вистачає? От поліцейські були соціально забезпечені, раз, пенсія і так далі. Будь-яке посягання на міліціонера, ну поліцейського, чи його родину, це державний злочин. Ніби все нормально з точки зору, а з іншого боку, за будь-яку провину штрафи, адмінстягнення до покарання на гроші. Права невід'ємні від обов'язків. Дякую.